Мої хороші, усіх вітаю. Приїхав на свій невеличкий город, у свій квітник, привіз помідори. Сьогодні буду висаджувати. Зразу подивлюся на обстановку, на ситуацію, бо не був теж, знову ж таки, добрих 2 тижні, навіть не знаю, що робиться на городі. Тому сьогодні будемо висаджувати помідори, і я вам покажу, що в мене там росте чи не росте. Ну, подивимося разом. Мої хороші, якщо ви ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні мої відео. Не забувайте писати коментарі, це допомагає каналу розвиватися і рухатися вперед. За що я вам дуже-дуже дякую. Ходіть, покажу вам свої квіти і свій город. Ой, дуже шкода, блін, з тою погодою, бачите, яка непередбачена. У мене заквітнули гортензії. Правда, в горшках вони такі нещасні, я вже їх і піддобрював. Ну, квітують. Треба буде теж обов'язково знайти місце на городі і їх посадити. А також в мене тут є ще 3 горшки. І тут така вона дуже, дивіться, яка красива. Хоча я щось не можу зрозуміти, а що це таке? Щось почало листки підгризати, бачите? Яка шикарна. І тут, дивіться, тут листки гарні, і яка сама квітка. Шикарнюща, бачите? От. Треба буде подивитися, що це таке. І теж перекропити, бо це щось мені не подобається. Попри те, що квіточка просто шикарнюща. Просто. А ця величезна, така ніжно-ніжно-рожева. Дуже гарна. Красота. Так, мої хороші, всіх вітаю. Боже, ну на кінець. Ой, я добрався до того свого квітничка подивитися. Після цих дощів, знову ж таки, цей піон, я так зрозумів, що це щось, оце на рахунок цих дощів, отака от єрунда. Бо воно його перекрутило, попри те, що навіть отакі от випустили декілька квіточок. Ну просто таке, знаєте, бідолашне, никудишнє. Оці іриси низькорослі почали цвісти, квітувати. Їх дуже мало, але пару штучок є. Пару таких в мене цибулинок виросло. Я думав, що вони будуть такі височезні, гарнющі, але вони ні до чого. І ви знаєте, дощі, дивіться, яка це троянда. Вона соковита, вона шикарнюща. І я вже подивився і побачив, що на ось цій вже є тля. Кинулась тля. Треба подивитися мені. О, бачите, дивіться. Треба терміново сьогодні, ще поки нема дощу, поки до дощу, треба буде покропити, бо тому що, бачите, дощі, дощі, дощі. І оці от комашня, вона просто починає заїдати. А оце от град побив лілії. Такий був град, що отак от побив лілії.
Так, а тут що робить ця штука? Як вона тут опинилася? Бачите, дощі, знов треба все по берегу пересапати. Троянди до дощу треба окропити. Бо тому що пропадуть. Я ще й так, знаєте, дивуюся, треба ще взяти якийсь препарат від фітофтори. Бо такі, бачите, соковиті листочки гарні. Від фітофтори, бо тому що волога, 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 і воно просто все заїдає і пропадає. Значить, моя конференція груша дуже мала багато квіту, дуже, вона така була прям аж-аж. І теж половину поскидала. І тим не менше, дивіться, які от шикарнющі груші і як їх багато. Ви знаєте, я так думаю, що я таки половину цих груш теж... А ось, дивіться, яка ситуація. Половину цих груш теж пообриваю. Може, ще почекаю, може, ще сама поскидає. Але треба буде пообривати, бо тому що дуже багато врожаю, дуже. З цієї сторони чудові трояндочки, нема нічого, ні тлі, нічого, але для профілактики треба теж окропити 100%. Тюльпани, як бачите, отакий стан, що їх треба вже буде викопувати. Не знаю коли, чи сьогодні я встигну, бо сьогодні я маю іншу роботу. І тут, дивіться, теж ми маємо це яблуня, слава переможцям. Цього року в нас теж буде такий непоганий урожай яблучок є. Може, ще теж пооблітають. Ну, по ситуації, все по ситуації. В кого полишалися сім'яні коробочки, не забувайте, що їх треба обломати, бо вони забирають силу в цибулин. А нам треба, щоб цибулинки були міцні. Поки ми їх ще не викопуємо, то щоб не йшла сила в насіння, пообривайте. Так, колоновидні груші традиційно заложили чудовий урожай. Так, тут в мене територія під посадку цих, як називається, помідор і смородина. Теж є урожай, теж заложила. І знову ж таки починаються листячка крутитися. Це говорить про те, що є шкідник, є вже тля. Треба кропити. Так, по городу. По городу фіг да ніфіга. Нічого тут у нас не виросло. Я бачу, тільки редисочка зійшла. Рядочок кропу зійшов. Редисочка, рядочок кропу. А тут десь не десь бачу виліз якийсь салатик. Раз. Таке саме, десь не десь виліз салатик і почав пробиватися кріп.
Та? Ну подивимося. Не буду ще нічого тут, як то кажуть, ворохобити, не буду нічого робити. Подивлюся по ситуації. Буде щось, то буде, не буде, то не буде нічого. Так і буде. Значить, лавандочка, дивіться, як шикарно почувається, які кругляшки. Шикарні. Лілії теж шикарні. Чи в мене є абрикоска? Чи щось таке втрималося? Чесно кажучи, я не бачу нічого. Ходив, ходив, наблюдав, наблюдав, дивився, дивився. На оцій гілочці мало би бути щось. Мало би щось бути і нема. Мало би щось бути і нема. Я думав, хоч на пробу почекати. Ой. Думав, хоч на пробу буде щось десь. Нема. А ви кажете. А ви кажете. І тут не хочу потоптати, бо не знаю, що де проросте. І хочу абрикоску знайти хоча б одну. А, он там є, знайшов. Ходіть, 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 ходіть. Все ж таки, як то кажуть, на пробу в нас буде. Дивіться. Он тут є. Раз, два, три. Бачите? Он там є. Четверта, на тих спичках. На оцих довгих як то, шпажках, шпичках. На отих довгих шпичках пару зав'язалося. Пару є. На пробу буде. А на тій мілюзгі. Ой, до речі, дивіться, яка красота. Зацвіла Хакура Нішікі. Її треба буде постригти. Така от кулька. І вона, оце от називається цвіт. Оце от білі паростки, це вона так квітує. Зацвіла. Дивіться, як гарно виглядає. На такому штампі Хакуру Нішікі. І отут у нас, мої хороші, залишився один красунчик. Але добре, що є, знаєте, хоч один, головне, що він виріс і втрим. А, он там ще один є, дивіться. Це перший рік, що він дає плоди, цей абрикос. Тому чудово, що хоч є, ми скуштуємо. Будемо мати на пробу. Якщо цього року вже є перші плоди, то на другий рік має давати теж плоди. Я не буду обрізати дуже сильно, максимально лишу його довгим, щоб він не стресував, щоб трохи пішов ріст, бо він дуже-дуже низенький, знаєте. От, тільки жировички потім позабираю. І все. І от така от ситуація. На пробу є, на пробу є. Яблука є, грушки є. Черешня, хоч би одна теж. Ще ж така от величезна вже, знаєте, широчезна. І хоч би одна черешенька, зараз я пошукаю. Хоч би була одна черешенька теж на пробу. Знаєте, зараз я всередину залізу пошукаю.
Ні. А, о, дивіться. Он там заховалася. Теж, у нас цей сезон буде пробний, знаєте, <laughs> по одній черешенці, по одній абрикосці, але попробуємо вже. Так що такі справи. Може зараз трішки піде, знаєте, тепло, бо тому що, я думаю, але хоча одні же ж повилазили салати, правда? А чому інших нема? Я не знаю, подивимося. Може зараз піде трошки тепло, вологи є багато, бо в нас дощі ішли, ішли, то може на кінець щось і виросте. Не знаю, бо так би нічого не росло, а так вон кріп виріс, той салат виріс. Хоча, може, вони, знаєте, теж різні самі по собі. Ну нічого. Якась павутина причепилася. Добре, що так є. Вігела теж закладає вже квіт, цвіт. Подивимося. Я чого сьогодні приїхав? Знаєте, вам хочу, просто давно не був. Знаєте, просто я просто давно не був і хочу вам все показати. Як то кажуть, обхід, знаєте. От. Але чого я приїхав? Я привіз помідори. Я думав, що я сьогодні не встигну, бо я вчора ввечері їх получив. Я думав, що я не встигну, але таки я зміг і сьогодні приїхав. Подивився по погоді, що мають бути дощі. То хочу зараз швиденько посаджу помідори, поки немає такого палючого сонця. І знову ж таки будуть ще дощі іти, вони мають прийнятися. На рахунок магнолії. Магнолія відійшла. Хоч трошки, але бачите, залишилася живою. Це вже теж радує. Це вже теж радує. Невисоке, але красиве, правда? Ага. Так, і поки ці трояндочки, ця шикарна, бачите? Це та ота чорна магія. Чорна магія. Вона шикарнюща, кущ величезний, тому обов'язково ще теж, поки нема дощу, зараз пошукаю, у мене мало бути там актара, мало щось інше мало бути. Розведу і перекроплю. Тільки не знаю, чи в мене тут є тут пульверізатор для окроплення. Зараз пошукаю. Це якась така бідосічка, дивіться, вообще. А, вона теж її заїдає тля. Правильно, як за всі соки висмоктує тля, то яке вона може бути? Так що таке? Так, от мої помідори. Я склав ящик і приніс. Зараз я вам покажу, які саме сорти помідорів я придбав. І я вам покажу, як я буду їх висаджувати. Так, таку грядочку перекопав і намітив ямки. Ви знаєте, я думав, що мені тих 20 помідорів навіть не влізуться, що тут в мене території взагалі нема. А в мене, виходить, ще є місце на 20 помідорів. Ну, а ще буде так штучок 10 моїх тих, що в мене ростуть черіків. І мені ще можна сміло щось садити. Так що Подивлюся, буду слідкувати за флорою, якщо в неї будуть розпродажі, якщо лишиться якась розсада в неї, і в неї буде якийсь розпродаж, то я потім докуплю. Потім докуплю. Зробив 20 ямок, такі глибоченькі. Зараз іду, наберу води. Отак. У мене є такий от шланг, але знаєте, то треба його розмотувати через практично все подвір'я, бо в мене город з помідорами в зовсім іншому куті. Тому не хочу тягнути шланг, мені краще взяти відро води і прийти з відром. Значить, ще пам'ятаю, як садив мій дідо помідори. Ще баба Леся, Вірочка моя дуже любила помідори, то завжди робили такі от великі ями. І отак одне відро, отак добре вливаю. Одне відро, напевно, на 4 ямки, максимум на 5 ямок. Щоб вода аж стояла, отак. Щоб вода аж стояла, а потім відійшла, і в нас утворилося таке, знаєте, болото, така багнючка. Нічого страшного. Налийте і нехай 5 хвилин вода впитується і робить таке нам болото. У мене є 5 ямок. І я візьму на 5 ямок отак от відро води і розлию. Я добре пам'ятаю, коли садив помідори мій дідусь, він казав, що наливайте води, посадіть помідори і потім добрий тиждень, навіть 10 днів, поливати їх не потрібно. Звичайно, зараз така погода, що можуть бути і дощі, їх і передають такими невеличкими, але це не проблема. Найголовніше, що розсада, яка мені прийшла, вона вже вся підживлена, завітрена, обдобрена, оброблена і від фітофтори, ну, від всього, розумієте? Бо коли мені каже Наталя, тобі добре видавати, а я кажу, давай пакетик такий, щоб мені тільки хватило їх на помідори. А вона каже, ти що? Каже, боронь Боже, помідори підживляти не потрібно. З ними вже все окей, вони вже все зроблено як треба. Тому те добриво у мене буде виключно для квітів і не більше. А помідори це просто, знаєте, як то кажуть, знахідка. Не треба ні кропити, ні підживляти, бо у тому стаканчику сформована корінева система, і вони там себе чудово почувають. Вже все готово. Добре, я вам потім покажу, які вони будуть з стаканчика. А зараз, щоб не гаяти часу, наливаю в луночки водичку і нехай вона собі помалу впитується. От, як в мене буде город, вроді здається, що рівненько получилися луночки, правда? Чи не дуже? Ні, рівненько. Добре, поки, бачите, перша вже отак впитується і таке от робиться болото. Тепер я вам покажу помідори. О, вже ближче і детальніше. Такі от. Так.
Дивовид. Підписано, бачите, тут підписано висота рослини, 1,5 метра. Дивовід, дивовид. Дивовид. Я буду висаджувати абсолютно, знаєте, не по сортах, в рандомному порядку, який мені помідорчик візьметься, такий і посажу. Значить, тут в мене грейпфрут. Це той томат, який в розрізі нагадує настоящий грейпфрут і має присмак цитрусовий. Теж 1,5-метровий. Дивіться, чері, сан-сан. Чері сан-сан. Сан-сан якийсь. Сан-сан то сан-сан. Значить, все, що це. Так, гарпатель. Гарпатель. Чужий почерк я не дуже розумію. Маністо. Оце маністо, я, до речі, про нього дуже багато чув. Про цей маністо. Це дуже гарна сливка, якщо я не помиляюся. Тайга. Сливка гурман. Оце я теж про нього дуже багато чув. Наталя про нього показує багато на ефірі. Довго, довго те салі. Салі. Оце дивіться, бачите, як картопля, правда? Рожевий гігант. Я замовляв різнокольорові чері. От, до речі, там де чері, треба, певно, їх буде окремо садити, окремий рядочок. Чері сан. Щось там сан. Чері сан. Так. Так. Дивовід. Благодать. Є. Так. О, рукавиця вже порвалася. Так, вогняна комета. Це щось має бути кольорове. Я замовляв різні сорти. Замовляв для того, щоб... Ой, тут відклеїлися упакови. Ой, відклеїлися, стікер відклеївся. Нічого. Я замовляв різні сорти. Так. Шоколад. Шоколад. Замовляв різні сорти, бо казала Флора, що, знаєте, коли вони починають давати плоди, то грядка як в ботанічному саду. О, теж шоколад. Грядка як в ботанічному саду. Одні плоди рожеві, одні червоні, одні чорні. І дуже гарно дивиться. Малинове серце. Це, бачите, сорти практично всі в 1,5 метра висотою. Зебра. Зебра золота. Зебра золота. Так. Косово. Косово. Тут теж в мене нема стікера.
Так, козула. Отака козула. І остання теж нічого не підписана, нічого страшного. Такі от в мене будуть сорти томатів. Скажу вам декілька слів. Це наша коліжанка з Тіктоку, Флора Фантазій. В Телеграмі є група, де фотографії всіх томатів і можна замовити. Якщо когось зацікавить окремо, не проблема. Пишіть мені коментар, я вам напишу телефон і зможете собі по вайберу сконтактуватися. По ціні вас орієнтую зразу, бо знаю, бо сам купував. Один стаканчик 30 гривень. 30 гривень за один стакан. Але зауважте, що розсада підживлена, завітрена, покроплена, одобрена. Вам тільки треба зробити ямочку, полити і посадити. Все. Все. Шикарна коренева система. Дивіться, як в стаканчику вона оплела вся. Бачите? Шикарна коренева система. Ось, як гарно видно. І це, як то кажуть, такі, знаєте, як елітні сорти. Це дорожнече насіння, це елітні сорти, це дороге насіння, це все фірмове насіння. З одного куща, як казала Флора на ефірі, з одної китиці до 6 кг урожаю. Так що, дивіться, якщо хочете мати якусь таку, знаєте, ексклюзивні сорти, а найголовніше, не то що ексклюзивні, а смачні, красиві, то, будь ласка, на сторінку до Флори Фантазій. Кого зацікавить, пишіть, я вам телефон для вайберу залишу. Поки лялякав, поки показав, практично вода, бачите, впиталася, робив доволі велику відстань між однаково приблизно між кущами, що по ширині, що по довжині. Бо тому що помідори мають бути високими, 1,5-метровими. Потім для них треба буде місце, щоб вони мали куди рости, тому отак, в пів метра робив між луночками з усіх сторін. Почекаю зараз ще пару хвилиночок і буду висаджувати помідорки. За той час біжу в підвал, подивлюся, що в мене є по хімії. У мене по-любому є по хімії, щоб я окропив троянди. Бачите, до речі, Алка, подивись. В тебе вже все відцвітає, а в мене тільки-тільки повилазили перші бутони, навіть ні один ще не розквітнув. Тільки-тільки. Те щось дерево мені не подобається, що воно так нагнулося, треба його забити якийсь количок і його підв'язати, бо щось воно мені не подобається. Хмари, дивіться, я не знаю чого, але напевно щось на дощ збирається. То треба мені встигнути хоча б за 2 години до дощу перекропити троянди, ну і, звісно, закінчити з томатами.
Дивіться, які гарні троянди, просто шикарнющі. І бачите, як воно є? Тут нема нічого, ні одної бумажки, тут нема нічого, ні одної букашечки. Поруч гілка вже вся обліплена. Тут нема нічого, тут все обліплено. Навіть якщо буде дощ за 2 години, то за ці 2 години, я думаю, хоча б щось, але воно таки дасть результат. Ніц. Така ситуація. Все заїдає. Тому біжу, шукаю і поки то, поки сьо, знаєте, купу роботи. Зараз все зроблю. Ну це листя таке соковите, просто, знаєте, саме листя таке, як декоративне в троянди. Воно таке стає бурдове, а потім таке от стає темне-темне, а потім стає таким яскраво-зеленим. І, до речі, дуже гарний сорт, тому що він дуже мало піддається отим нападам тої всякої тлі і всякої біди. Ви знаєте, якщо від тлі не покропити, воно буде таке все паморочне, і потім по-любому кинеться фітофтора, попри те, що в нас дощі без перестанку. Тому біжу, пошукаю якусь хімію, в мене по-любому є. І обов'язково окроплю. Красота? Красота. Знаєте, мої хороші, таких продавців, направду, буває дуже мало, тому що я замовив 20 томатів, заплатив за 20 томатів, а мені он гарно чемно склав стаканчики і посадив 4 рядка по 5 томатів. Ось, бачите, яка гарна грядочка, рівненька, один в один. І виявляється, мені Флора ще поставила 21-й томат. Але це ще не все. Окрім цього, мені ще приїхала коробка з подарунком. Там і спаржа, і ампельна рослина, і салати. До речі, мені треба ще салати зараз повисаджувати. Я теж їх привіз. Ось вони, бачите? Салати мені Флора написала. Беру теж зразу посажу. Мені Флора написала, що там пучечок, і щоб він гарний був, обов'язково розсадити окремо кожну рослинку. То я, напевно, візьму і там попри забор, де в мене ото був щавель, я його повністю теж перекопав цього року, бо був старий. І отам попри забор, де була петрушка, зроблю рядочок салату. Бо ви бачите, яка тут красота, дивіться. О, це масляні салати.
Це масляні салати, яка красота, бачите? І я теж зараз їх гарно посажу. Бо з моїх салатів толку якесь нещастя, он пару штучок. Ой, ви знаєте, якийсь дощик починає накрапати. Так, все, до роботи, швиденько, швиденько. Бачите, кап, кап, кап. І що ви думаєте, заховався під кришу і стою, чекаю. <laughs> Любуюсь помідорами. І думаю, там небагато салатиків зараз. І думаю, там салатів є небагато. Я їх зараз розділю. І навіть якщо такий буде невеличкий дощик падати, я швиденько позапахаю, позапахаю і нехай ростуть. І нехай ростуть. Трошки дощик перестав накрапати. І я посадив теж рядочок салатиків, бачите? Я думав їх запхати там при забор, але я відкрив, вони такі гарні, яскраві, такі кольорові, знаєте, навіть чимось мені такі нагадують декоративне щось. То я думаю, ні. Поки вони виростуть, ми потім їх з городу заберемо, а вони в мене тут будуть на городі і ще таки будуть милувати своєю красотою. І цей шматочок, бачите, ще на помідори в мене лишиться, такий невеличкий. Так що все. Одне, блін, зараз оцими трояндами, що мені робити, бо я так і не встиг, поки помідори, поки те, поки се. Я не встиг. Зараз я подивлюся по ситуації. Якщо не буде дощу, почекаю хоча б півгодинки, то розвожу цю єрунду, це добриво, і окроплю. Якщо ні, то чекаю до кращих часів, звичайно, що. Якщо ні, то контролюю, тільки перестає дощ іти, то зразу покроплю. Тільки, тільки буду мати можливість, зразу перекроплю. О, знов накрапає дощ, а ви кажете.